Вітаю в ефірі телеканалу "Конкурент TV". Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми будемо говорити про український контрнаступ, ядерну зброю у Білорусі, а також майбутні президентські вибори із відьмою некромантом Марією Тихою. Так, Марія, вітаю. Дякую, що доєдналися до ефіру нашого телеканалу. Ну і напевно, що зараз така найбільш актуальна тема – це є український контрнаступ. Усі знають, що він відбудеться от у квітні, в травні, але хотілося би от детальніше знати, де ж він розпочнеться, на якому напрямку. Що нам можуть сказати про це карти?
Так. Ну, дивіться, щодо контрнаступу, так, він має початися в квітні, правильно сказала. Причому дуже динамічно, дуже швидко по восьмірці кубків. І це буде десь зі сторони Авдіївки. Це перше, що буде.
А чи може бути це на кількох напрямках, наприклад, не тільки Авдіївка?
Так. Да, показує 4, четвірка пентаклів падає, це 4 напрямки. Просто початок буде саме з Авдіївки, а далі вже воно там буде по ходу діла все.
Тобто те, що зараз от відбувається в Авдіївці, кажуть, там зараз складна ситуація, але якось вона розв'яжеться, так воно все там почнеться.
Угу. Да. Да. Да.
Угу. А щодо Бахмуту?
Яке питання вас цікавить саме?
Що буде з Бахмутом? Так, от почнеться з Авдіївки, а Бахмут, зараз знаємо, що там теж дуже складна ситуація, і орки зайняли вже майже центр міста. Чи захоплять взагалі вони його?
Я колись казала про те, що може бути котел в Бахмуті. Так, чи захоплять орки Бахмут повністю? Ну, дивіться, ну, така ситуація взагалі можлива. Чому? Тому що дев'ятка пентаклів з магом падає. Стратегічно, да, якщо так, типу, посудити стратегічно, то вони, в принципі, його вже зайняли весь. Там, я не знаю, плюс-мінус залишилося, ну, кілометрів 6, напевно, до того, щоб вийти звідти. Але взагалі, давайте так, хлопці стримують його чи ні? Ну, вони його стримують все одно. Бачите, дев'ятка жезлів падає, стримують. Угу.
Якщо ми говоримо про успішний контрнаступ, то чи вдасться звільнити всю територію України, от вийти на кордони 91-го року, чи це тільки буде частина якась окупованих територій?
Ну, не все так швидко, як хотілося би. Деокупація буде часткова, чи вона буде повна?
Ні, ми хочемо повну деокупацію всього. Але спочатку вона буде частково. Тобто це буде якось поетапно робитися. Не буде такого, що оп, за один місяць все. Ні. Тобто, а на солоденьке вже буде Крим. Все буде так.
От коли деокупують Крим, що буде з Путіним?
Якщо він доживе ще до того.
Може не дожити.
Да. Якщо деокупують Крим, чи коли деокупують Крим?
Коли деокупують Крим?
Що буде з Путіним в якому сенсі? Фізичному чи якому?
Будь-якому.
Ну, по-перше, емоційно це його розіб'є, тому що тут з кубків десятку мечів падає. Тобто дуже серйозний удар саме по його нервовій системі, ось по його здоров'ю. І дев'ятка мечів – це карта страху. Тобто карта страху через те, що ми віджали Крим назад. А в нього там дуже багато складів, як ми всі знаємо, дуже багато зброї. Взагалі там вони ж Крим використовують як військову базу для себе і морські шляхи. Ну, це по його психіці, скажімо так, дасть, по його фізичному стану, да.
А як він зараз почувається? От ці всі новини про контрнаступ, що Україна буде наступати, як він почувається?
Так, покажіть, будь ласка, здоров'я Путіна. Ну, я вже колись казала про те, що в цьому році йому буде необхідна операція, причому питання буде дуже гостро підійматися. Тобто операція треба буде дуже швидко. А зараз така ж сама ситуація, в принципі, тут. Це його судини, це проблема з судинами, це проблема з його кістками, тому що я чітко відчуваю, що йому десь пережимає. Тобто це шия там і недостатньо крові поступає в мозок. Тобто, а це старческа деменція, тобто це інсульти і так далі. Далі, в нього проблеми дуже серйозні зараз зі сном. Ну, це, в принципі, логічно все те, що показує тут. А проблеми зі сном саме через його нервову систему, через його фізичний стан. Тобто це саме нервова система так сказалась на тому, що він плохо спить. Що далі? Тобто зараз його намагаються лікувати, то з пентаклів падає, тобто він проходить якесь лікування. Це капельниці, це там пігулки, це уколи і так далі. Тобто його лікують дуже гарні лікарі. Ієрофант падає. Але, в принципі, я не скажу, що воно дуже сильно допомагає, тому що старість, в принципі, бере своє. Зараз побачимо, що з його кров'ю, що з його гормональною системою. Тому що є якась інфекційна штучка в крові. Щас. Що з кров'ю?
Ну так, в нього якась хвороба, болячка. Да, тобто є запалення. Тобто є запалення, якась хвороба. Хвороба саме судин. Да? Запальна, причому хвороба, яка призводить до того, що людина не може рухатися взагалі. Тобто вона обездвижена. То есть она не может ходить нормально, не может лежать нормально, стоять. То есть, да, вот движение ограничено. Четверка мечей. Вообще прям причем ограничено. И карта башни, то есть это его, я же говорю, це його спина. Ну, коротше, в нього так собі.
Можна сказати, що це ходячий мрець, так?
Да? Да.
Угу. Ну і трішки...
Але я все ж таки більше схиляюся, я ж кажу, я дуже довго ми чекала, що його там хтось приб'є з його оточення. Я схиляюся більше до того, що він помре через хворобу, через стан свого здоров'я.
Угу. Угу. Трішки повернемося до контрнаступу. От зараз всі говорять про авіацію. Чи от дадуть під контрнаступ Україні літаки F-16?
Можемо частково отримати якось декілька штук, не більше. Не більше, тобто не буде більше. Але ми отримаємо щось, так.
Це буде таємно якось передано, чи це буде відомо громадськості про це?
Ні, ми дізнаємося про це. Ми дізнаємося. І громадськість буде дуже сильно обурена через те, що мала кількість цих літаків.
На днях ліквідували воєнкора та пропагандиста Владлена Татарського. Чи буде ще такі подібні якісь ліквідації от найближчі місяці?
Да, будуть. Чи будуть такі ліквідації найближчі місяці? Да. Причому знову буде ситуація зв'язана з приміщенням. Тобто це чи це ресторан, чи це кафешка. Знову ж така ситуація дуже схожа. Як була зараз, там якийсь мужик буде. І ще буде ситуація, яка зв'язана з дорогою. З машиною саме, з аварією. Щось дуже схоже, таке, як було в Стремоусова.
Нещодавно Путін заявив про те, що от він передав уже Білорусі, вчора заявили про те, що передали Білорусі вже ядерну тактичну зброю. Чи є якась небезпека з цього приводу? От, чи можливий удар по Україні, чи можливий удар по НАТО, наприклад, чи це просто лякалки? Для чого це робиться?
Чи ударить Путін ядерну зброю по Україні? Я не думаю. Для чого це робиться?
Для того, щоб призупинити контрнаступ. Чисто через те, щоб просто нам рух перекрити все. Лякалки.
От на фоні цього всього, як почувається Лукашенко, ну, бо що воно розміщується на території Білорусі?
Його здоров'я подивитися, чи подивитися, чи що саме? Його відношення до того, як що, боєголовки став?
Його відношення, так, його відношення.
Ну, для нього це свого роду захист від нас, тому що він себе там накрутив, що ми до нього в країну зайдемо, розумієте? Тобто для нього це просто функція захисна, ці боєголовки. Нічого поганого тут не бачу. Він за те, щоб розміщати їх в себе. За те, щоб розміщати.
Чи будуть вони там постійно, наприклад, чи зможе їх, наприклад, НАТО ліквідувати? Тобто, чи їх...
Я думаю, що вони там вже, я думаю, що вони там вже були. Я думаю, що вони там вже були. Просто зараз це все, ну, потрапило під огласку, по-перше. По-друге, вони ще додатково зараз привезуть туди. Тобто там щось стояло вже. Зараз привезуть додатково ракети якісь туди. Тому сказати, що щось нове буде, ні. Вони там вже стояли.
І, власне, от Білорусь, наш прикордоння, Волинь, ми маємо кордон з Білоруссю. Чи є якась небезпека для Волині, там якісь ДРГ, прильоти, наступ?
А Волинь і Чернігівська область там є. Да, є. ДРГ саме. Саме ДРГ.
Може заходити?
І, да, і обстріл з літаків. Чернігівська область та Волинь.
Щось серйозне буде, чи це так?
Ось ці, мені здається, знаєте, що ось ці ось там якісь бомби в них є нові, які вони випускають з літаків. Це може бути там. Чи є загроза наступу повноцінного? Я б не сказала, що поки що є загроза наступу повноцінного саме. ДРГ так. І зруйнування так, я ж кажу, це обстріли з літаків. Чернігівська дуже фонить.
Зараз от тривають баталії навколо Української православної церкви Московського патріархату, виселення з Києво-Печерської лаври. Взагалі, чи виселиться звідти УПЦ МП і також з Успенської Почаївської лаври?
Виселять, виселять всіх. Вони зараз ще будуть петиції подавати, звісно, але всіх виселять. Єдине, що небезпечно знаходитися зараз під час Пасхи взагалі, да, біля монастирів. Тому що я вже колись казала про те, що будуть обстріли саме зв'язані з церквами. І після того, як це сказала, то в Одеській області потрапили в общежиття, короче, з этими, з попами. Ну, как бы, я прекрасно розумію, що може бути на Пасху там Прильоти, да. Ну, нам привіт передавати будуть усі московський патріархат, тому треба бути обережними. Пункти незламності, волонтерські пункти, і ось там, де церкви знаходяться поряд. Так, приберуть їх звідти. Та приберуть, приберуть. Тобто буде розділення. Український, московський патріархат. Все.
Зараз уже йде мова про те, щоб заборонити взагалі УПЦ МП в Україні, чи існує якась небезпека от у цьому рішенні?
Ці зомбаки, да, які знаходяться, ну, під впливом цих попів, да, московських, да, вони можуть робити теракти, вони можуть мітинги, да, свої робити, вони можуть там впливати якимось чином. Але сказати, що прям якийсь вплив може мати, вплив який саме?
Не знаю, можливо, якісь мітинги, там, заворушки.
Да, це буде, заворушки будуть, мітинги будуть, да, це можливо, да. Вони не згідні будуть з тим, що прибрали, да. А потім буде така ситуація, що, ну, побачите в новинах, що ось ці люди, коротше, які за московський патріархат, вони між собою спілкувалися і зливали інформацію, були наводчиками. Побачите, таке також буде.
А можете, будь ласка, подивитися, а що буде з Онуфрієм?
А хто це такий? Це наш український?
Це головний УПЦ МП в Україні, митрополит. От як в нас є Епіфаній, да, в Україні.
Московського патріархату?
Так.
Топ, а хіба не цей, не Паша Мерседес?
Ну, Паша Мерседес – це настоятель Києво-Печерської лаври, а Онуфрій – це блаженніший, якби, да, головний.
Головний, да? Я просто раскрещена, я не в христианском эгрегоре, мне очень сложно судить как бы обо всем об этом. Так, добре. Епіфанія я знаю, да, це український. Так, що буде з Онуфрієм? Ну, це підсудна справа. Тобто тут підсудна справа, але мені здається, що він втече все ж таки. Тобто він вже втече, якщо ще не втік нікуди.
В Росію?
Угу. Да. Да, тому що тут. Це підсудна справа, я ж кажу. Тобто така ситуація буде, як з Пашою Мерседесом, але мені здається, що він втече. Ось він якраз таки.
Ну, у 24-му році мають чи могли відбутися вибори президента України. Чи можете подивитися, чи взагалі вони відбудуться?
Да, в принципі, так. Відбудуться. Чоловік і жінка, там два варіанти є.
Кандидатів, так?
Да.
От чи піде Володимир Зеленський на другий термін?
Я думаю, що поки війна йде, він буде з нами. Все одно. А потім вже після війни, ну, він не захоче сам. Вісьмірка мечів падає, ну, він не хоче. Він цього не хоче. Поки що війна йде, я думаю, що буде з нами.
Тоді наступне запитання: а от коли завершиться війна, він не захоче йти в президенти, що він буде далі робити, чим займатися, можливо? Можливо, якусь іншу посаду там в Європі займе.
Я думаю, що йому треба відпочити в першу чергу. Ну, це дивіться, це все ж таки це допомога саме Україні, фінансування, десятка пентаклів падає. Саме допомога, це бізнес. Тобто це бізнес. Це бізнес. Саме бізнес. Для нього, в принципі, нічого не зміниться, я б так сказала.
Дякуємо, Марія. А я нагадаю, що сьогодні в ефірі з нами була відьма-некромант Марія Тиха. Підписуйтесь на соцмережі телеканалу "Конкурент TV", а також на соцмережі Марії Тихої. На все добре і побачимось.